IT-освіту в маси. У Вінниці безкоштовно вчать програмуванню. Місто бере участь у всеукраїнській програмі «Технологічна нація». Її проводить фонд «Брейнбаскет» – некомерційна організація, яка пропагує інформаційні технології.
Талановиті IT-спеціалісти – це фундамент для прогресивного розвитку нашого міста, це майбутнє Вінниці, і тому ми прагнемо зробити все можливе, щоб дати можливість вінничанам отримати необхідні знання, досягти бажаних результатів і в подальшому реалізувати свої проекти, свої ідеї.
Першу групу слухачів вже набрали. Критерії для претендентів – мотивація, знання англійської та комп'ютера на рівні користувача і вік не старше 50 років. Півтора десятки охочих конкурс пройшли. Олеся Ладняк серед них.
Хочу кардинально поміняти своє життя, зацікавилася IT-сферою. Ну, якби не зацікавилася, я давно маю якби про неї уявлення. Хочу працювати в цій сфері. Дізналась про курси, там друзі розповіли, попробувала себе, пройшла.
Перше домашнє завдання для новачків – написання гри візуальною мовою програмування. Окрім практики, лекції онлайн, виключно англійською. Розбиратися в технологіях слухачам доведеться самим. Ментори лише консультуватимуть.
Людям проще, тому що у них є вища освіта. Насправді в Гарварді це перший курс програмування, який дається, основа програмування для людей, у яких немає вищої освіти, є тільки школа.
Тренери переконують, їхні підопічні отримають комп'ютерну освіту світового класу та знатимуть найбільш затребувані мови програмування. Дипломів слухачам не видаватимуть, але внесуть дані до бази фонду. Це допоможе їм знайти роботу.
До якої буде мати доступ як і міська рада, так і IT-компанії міста, де вони зможуть вибрати собі і взяти на те саме стажування і отримати гарних кваліфікованих претендентів на свої вакантні місця на посаду вже в IT-компанії постійно.
Сьогодні в українських IT-компаніях працює понад 100 тисяч програмістів, 3% з них – вінничани.
У нас доволі є такий прихований потенціал в цьому плані. Тому його треба розвивати, треба знаходити певні проекти, певні інвестиції, які будуть інвестувати в нашу область, і як наслідок це дасть зростання IT-спеціалістів, IT-компаній, і як наслідок додатковий прибуток і в бюджет області.
Термін проєкту не обмежений, його реалізують в 22 областях України до 2020-го. Планують підготовити 100 тисяч айтішників. Окрім експортних інвестицій, вони можуть створити до 300 тисяч робочих місць в різних сферах обслуговування. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».